Шановні колеги, мова йде про Торговицький археологічний комплекс, який розташований, власне, на території самого села Торговиця та в його найближчих околицях. Село Торговиця належить до Новоархангельської сільської громади Голованівського району Кіровоградської області. Ну, а сама археологічна пам'ятка розташована на правому березі річки Синюхи, лівої притоки Південного Бугу. Пам'ятка складається з поселення та ґрунтового могильника. Дослідження з перервами продовжуються з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, і велику проблему в проведенні археологічних досліджень становить та обставина, що сучасне село Торговиця повністю накладене, знаходиться на території археологічної пам'ятки. Комплекс належить до золотоординської міської культури, яка була, набула синкретичного характеру через взаємодію різноманітних полікультурних та поліконфесійних чинників. Датування комплексу. За матеріалами досліджень <coughs> ми датуємо його першою половиною, серединою чотирнадцятого століття. Це датування здійснене на основі знахідок нумізматичного матеріалу. Наступний слайд. Гіпотетична назва населеного пункту, можна? Так, дякую. Синя вода. Перед вами карта початку сімнадцятого століття, тисяча шістсот другого року, точніше, Абрагама Ортелія, карта Європа, на якій позначена річка Синя вода і населений пункт Синя вода. Треба сказати, що на час виходу цієї карти населеного пункту там уже не існувало, тому що його життєдіяльність перервалася приблизно на початку шістдесятих років чотирнадцятого століття, а відновлення заселення цього регіону відбулося якраз із пожалування тисяча шістсот другого року польському шляхтичу Валенту Калиновському, який отримав тут землі пустош для освоєння. Ну, ми маємо справу з так званим степовим містом. Подібні міста були засновані у віддалених від столичного регіону Золотої Орди землях і за короткий час перетворилися на центри регіонального адміністрування, стали важливими осередками розвитку ремесла та торгівлі. Наступний слайд, будь ласка.
Дякую. На загальному плані показані об'єкти Торговицького археологічного комплексу, зокрема і розкоп номер вісім, тобто гончарна майстерня, яка була дослідження на площі цього комплексу. Наступний слайд. Майстерня була розташована за північно-східною околицею Золотоординського поселення, за межами його житлової зони. За п'ятдесят метрів від майстерні у нас знаходилися поховання ґрунтового могильника. Це розкоп номер один, найперший розкоп. І наступний слайд. Мене чутно?
Так, так, чути, чути.
Дякую. Наступний слайд, тут якраз це креслення. Дякую. Креслення, план показують співвідношення розташування розкопу номер вісім, де розкопана гончарна майстерня, і поховань ґрунтового могильника. Наступний слайд. Наступний слайд. Ну, як ви вже бачили у передостанньому слайді, і майстерня, і сам могильник у нас роз, роз... Ні-ні, попередній був слайд у нас, там, де берег річки. А, дякую, берег річки. Так, так. Ви бачите, що і сам могильник, і майстерня розташовані на достатньо крутому схилі правого берега річки Синюхи. Річки Синюхи. Причому поховання йдуть по всій поверхні схилу, фактично, ну, від вузького відрізка від плеса, від води і аж до гори, до виходу на плато. І на цьому ж схилі розташована і майстерня. Наступний слайд. Шостий. Так. На плані дуже добре видно, що майстерня розташована буквально на краю обриву Великого Яру. Схил берега річки, він перемежений ярками, але вони досить невеликі і мають пізніше походження, ми це побачимо далі на плані майстерні. Але ось цей великий яр, він має глибину понад шість метрів, він дуже великий. Поряд з ним знаходиться ще один яр, який так у місцевій топоніміці і називається Великий Яр. Тобто розташування майстерні на краю яру є не випадковим. Наступний слайд.
На плані розкопу номер вісім дуже добре видно, що загальна площа майстерні становила понад сто квадратних метрів. Її межі вдалося чітко визначити лише із східного та північного боків. Західний і південний сектор якраз і знаходяться на межі ось того великого яру, який я вам показувала. Ну і поверхня розкопу значно пошкоджена у результаті природньої ерозії ґрунту. Неглибокими ярками зруйнована якраз гончарна піч номер три. Ось видно там ось цей паралельний до зрізу Великого Яру ярок. Так, так, дякую. Він утворився уже пізніше і зачепив північно-західний сегмент гончарної печі номер три. А поряд з ним розташований, ну, нібито ярок правильної форми такої, це штучний ровик, штучний ровик, він прокопаний на однакову глибину і йде так, так, між об'єктами. Вважаємо, що це був ровик для відведення талих вод, оскільки це схил і талі води із плато, звичайно, значно перешкоджали <coughs> роботі цієї майстерні. Для будівництва майстерні було використано природній рельєф місцевості. Фактично, у верхній частині крутого схилу берега річки було врито котлован із горизонтальним дном. Перепад глибин становить від нуля до ста вісімдесяти сантиметрів, метр вісімдесят. І всі теплотехнічні пристрої, які досліджені на площі майстерні, це горно, печі і тандири, вони всі врізані у товщу материкової глини чи жорстви. Чи жорстви. Про те, що таке розташування було спеціальним, свідчить і гончарна піч номер два, яка розташована на південному краю площі майстерні і устям звернена до центру майстерні. Тобто всі ось теплотехнічні пристрої сконцентровані фактично на оцьому квадраті площею приблизно десять на десять метрів. Судячи з конструкції теплотехнічних пристроїв, їх тіло було вирізане шляхом прокопування товщі глини вертикально вниз із поверхні схилу. З поверхні схилу. Перш ніж я буду говорити про розміщення, власне, теплотехнічних пристроїв, горна і печей, хочу звернути увагу ще на один дуже цікавий об'єкт. Поряд із штучним ровиком, про який я тільки що сказала, розміщений невеличкий погрібець-схованка. Це справді потаємна схованка, яка була викопана спеціально для збереження важливих для майстра речей. Про це я скажу трошечки нижче. Прошу далі. Гончарне горно номер один за нумерацією, польовою нумерацією об'єктів, без сумніву призначалось для випалу кераміки. Воно дуже добре збереглося, майже повністю, крім верхньої купольної частини. Усе тіло горна було врізане у материкову глину схилу, а дно у шар природньої жорстви. Висота конструкції, вірніше, точніше сказати, буде глибина конструкції, бо воно повністю врізано в материкову глину, становить дві цілих дві десятих метри. Ну і додати ще верхню купольну частину, яка не збереглася, її рештки були знайдені всередині випалювальної камери. У золотоординський час двоярусна конструкція горнів широко використовувалася у містах Поволжя, на Дону, у Подністров'ї. Але такі теплотехнічні споруди мали різноманітні конструктивні та технологічні особливості. В тому числі двоярусні гончарні горни, вирубані у товщі материкової глини, використовувалися достатньо часто. І все-таки, навіть маючи численні аналогії вирубаних у материковій глині горнів, ми не знайшли точної аналогії саме нашому горну, тому що тут особлива конструкція профілю теплорозподільного блоку, тобто перемички між випалювальною камерою і топкою, і топочною камерою. Вся ця перемичка створена у вигляді аркоподібної конструкції, виготовленої із вогнетривкої глини і з домішками кераміки, яка вироблялася у цій майстерні. Щас, хвилинку. Скажіть, будь ласка, мене чутно?
Так, так.
Дякую, бо підвисає. Е,
Нагадую принагідно про регламент. Ще, про, ще приблизно у нас п'ять хвилин.
е, е, так, я тоді буду закінчувати. Е, давайте далі, тоді я дуже коротко, дуже коротко. Наступний слайд у нас показує піч номер два. Вона збереглася в, лише в нижній частині. Точно реконструювати її форму ми не можемо і визначити її призначення. Ну, але виходячи із спеціалізації всієї майстерні, очевидно, вона також призначена для випалу кераміки. Наступний слайд. Гончарна піч номер три. Простої форми, одна з найдревніших, найтрадиційніших форм випалювальних пристроїв із димоходом у протилежному від устя, у протилежному боці. У цій печі у нас були знайдені всередині печі ось такі посудини. Вони там залишилися. Далі наступний слайд. На площі майстерні, як ви бачили, були відкриті ще специфічні теплотехнічні прилади, тандири, <coughs> типові східні тандири. Вони всі були вирубані, споруджені, вірніше, у товщі материкової глини, але ще всередині викладені із глиняних стрічок. Мали піддувала у вигляді труб або сформованих, власне, із глини піддувал. Перед вами тандир номер п'ять, який, очевидно, використовувався для виготовлення специфічних посудин сфероконусів. Один із сфероконусів залишився у шарі попелу на дні тандиру, решта дев'ять лежали поряд на поверхні, власне, розкопу. Ну, на наступних слайдах можна побачити ту продукцію, яка виготовлялася в даній майстерні. Далі. Це, далі можна листати. Це червоноглиняна кераміка, прикрашена лощеним і прокресленим орнаментом. Форми різноманітні, глеки, горщики, чаші на кільцевих піддонах і, власне, сфероконуси. Наступний слайд теж можна, так, щоб швидше, наступний слайд, і сфероконуси. Таким чином ми довели фактично в результаті наших досліджень, що ось такі специфічні посудини сфероконуси виготовлялися безпосередньо у тандирі, де вони були і знайдені. Ну, останній слайд можна подивитися, експозиція матеріалів торговицького комплексу і, власне, майстерні розкоп номер вісім. Це археологічний музей імені Нінель Бокі нашого Центральноукраїнського державного університету. Ну і на завершення. Ця майстерня, гончарна майстерня, як і інші об'єкти торговицького комплексу, дають нам важливу інформацію про долю даного населеного пункту. На всій площі майстерні зафіксовані сліди пожежі, обгорілі стовпчики, обгоріла деревина у середині розкопу, очевидно, робоче місце гончара, і залишені схованка із важливими залізними виробами. Там були чавунні казани, там були знаряддя праці, лемехи від плужів, плужні нож, від плугів, плужні ножі, лопати, землеробські знаряддя і так далі. Тобто матеріали розкопок засвідчують, що життєдіяльність майстерні, як і всього комплексу, була перервана зненацька і е, маємо сліди пожежі. Ну, є дискусія, вона точиться в колі науковому і навколонауковому щодо синьої води, щодо причин цієї пожежі і загибелі міста. Ну, але це тема іншої, іншої розмови. Дякую за можливість представити наші матеріали.
Дякую вам за доповідь. Колеги, можливо, будуть запитання. Так, у нас є запитання. Пан Ярослав, який головував секцію.
А, Доброго дня. А там у вас був такий гарний реконструйований глек великий триручний.
Так.
І це він датується якраз оцим от, ну,
Вибачте, не чую ще раз.
кажу, як би ви його продатували?
Вибачте,
Датування цього глеку, кажу. Ну, це, це типова кераміка для вашого комплексу?
справа в тому, що він знайде... Можна відповідати, так?
Так, так, так.
Чуєте? Значить, дивіться, шановні колеги, от саме цей глек був знайдений у закритому комплексі, це отой погріб-схованка, де він стояв. І факт, що його там приховали, він, звичайно, засвідчує його цінність для власника майстерні. Ну, за формами, ви ж бачите, він має східні, тягнуться туди сліди і до Передкавказзя, і до Канцерки, правда, ось його обриси, але глина, орнаментування лощене, сітка, там, може, погано видно на слайді, там пролощена сітка, пролощені смуги, тобто все, і глина наша торговицька, яка ідентична із глиною інших виробів. Датується, ще раз, у нас найпізніші монети хана Навруза тисяча триста шістдесятого року.
Добре, дякую. Да, дійсно, я коли побачив його, оскільки я писав дисертацію про канцерку, мене аж передьорнуло, ну, тобто, дійсно, от, якби він був вирваний з контексту, я б, ну, не сумнівався в його канцлерській приналежності. Дякую.
Я вам більше скажу, я вам більше скажу, моя кандидатська дисертація присвячена кераміці сарматських поховань, то меоти сіро-глиняні аналогічні форми є, дають.
Дуже дякую вам за відповідь. Та ще є запитання з...
Ні, тут питання більше
Тільки щоб тебе чув доповідач, да, Віктор Квітковський, Харків, Іваця.
Добрий день. Ну, стосовно кераміки, ну, можемо сказати, що, можливо, це такий собі постсалтівський тип, адже на Харківщині теж період Золотої Орди характеризується дуже схожою із керамікою раннього середньовіччя. Цілих форм, на жаль, не було, але ось щось подібне, скажімо так.
Дякую вам, ми, ми теж так вважаємо, тому що це явно місцеве виробництво, місцеві майстри, і ось отакі східні аналогії, ну, із східної України, вони притаманні, ну, і іншим об'єктам. Ну, і навіть у...
Ну, я думаю, що треба шукати якраз в розвиненому пізньому середньовіччі те, що було раніше, тобто населення не змінилося, не зникло, а десь залишилося.
Так, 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 погоджуюсь.
Дякую.
Дякую.